Такий день молоді запам'ятається назавжди. Весела музика, смачне морозиво, різнокольорові кульки – це справжнє свято. А знаєте, хто його влаштував? Це влаштували дорослі для малечі. А приводом для такого веселого святкування стало відкриття дитячого майданчика, що зручно розташувався між багатоповерхівками по вулиці Калініна, тридцять сім та Приморській, шістдесят шість шістдесят вісім. За ініціативи творчих мам та сильних тат вдалося дати нове життя старому майданчику. Старий брухт, із-за якого був лише клопіт, демонтували, потім вирівняли, знову встановили і пофарбували. Додали спортивного інвентарю виробами із автомобільних шин. Трохи фантазії, і це вже не шини, а дракончики. Ще трохи фантазії, і шина перетворюється на зручне сидіння для гойдалки. Тож крилатий вислів Чебурашки
Мы строили, строили и, наконец, построили!
з уст татка звучить як подяка за спільну працю.
Мы строили, строили, наконец построили. Ура!
Шановні батьки, сьогодні для всіх для нас свято, як для батьків, а також в першу чергу для дітей. Сьогодні в нас відкриття дитячого майданчика. А майданчика, який батьки побудували своїми руками. І в першу чергу хочеться подякувати батькам, які допомогли не лише фінансово, а й допомогли своїми руками. Адже вони на протязі двох місяців ходили сюди і в обід, і вдень, і ввечері, і по вихідним, і робили дітям майданчик. Також хочеться подякувати нашому депутату Гусєву Олексію Олександровичу, який виділив на майданчик левову частку фарби. І також хочеться подякувати нашому ЖЕКу, який допоміг нам, значить, вони виділили нову пісочницю, нам встановили, вирівняли бульдозером наш майданчик і також допомогли трошки з сварочними роботами. А також хочеться мені звернутися до всіх батьків, батьків, які будували майданчик, і до батьків, які приходять до нас в гості, що провели по можливості бесіду своїми дітями, як себе потрібно поводити на дитячих майданчиках. Тобто не описувати, не ламати, за що ми їм дуже вдячні. І на кінець всього мені хочеться закінчити словами Джона Кеннеді, який сказав: «Не чекай, що для тебе зробить держава, а подивися, що ти можеш зробити для держави. Ми всі, всі разом».
Турботлива батьківська праця з любов'ю була вкладена в кожен цвяшок, кожен шуруп, у кожну пофарбовану дошку. А люди, які долучилися до допомоги, визнають, що приємно робити добрі справи, бо вони від душі.
Мне очень приятно, что люди э, органи- самоорганизовались, проявили инициативу, и э, результат, который как бы мы все видим, по, на мой взгляд, превзошел, во всяком случае, мои все ожидания. Получилось очень красиво, интересно. И самое главное, важно для меня то, что это люди сделали сами. То есть они м, ценят, как бы, будут ценить это, это ну, то, что сделали, не будут его, наверное, может, ломать, будут к нему бережно относиться.
Ми всі хочемо, аби це жовто-блакитне, рожево-фіолетове, червоно-помаранчеве свято залишилося надовго. Тож не зруйнуйте цю красу, навчіть своїх дітей і самих себе берегти привабливий стан обладнання та підтримувати чистоту принаймні там, де бавляться діти. Вікторія Атамась, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».